Друзі, вітаю вас на каналі Footbolnuk. Ми знімаємо відео про те, як проходимо кар'єру за Ягеллонію Білосток. І в чемпіонаті Польщі робимо з цієї команди гранда польського футболу і, можливо, одної з провідних команд в європейському футболі. Це третій тур. Сьогодні у нас проти Краковії з Кракова. В себе вдома ми будемо приймати Краковію. І після двох турів ми займаємо дев'яте місце, маємо три очки. Минулий поєдинок ми програли Гурніку. Дуже, дуже насичений був поєдинок. І програли теж по, по дуже такій незглуздій і дурній причині. Також запрошую вас переглянути попереднє відео, яка причина була того, що ми пропустили м'яч на вісімдесятій хвилині і в підсумку програли два один. Сьогодні у нас матч проти Краковії. Нагадаю вам, що прийшла пропозиція нам про Бідда. Е, і сьогодні ми його ставимо в стартовий склад, щоб подивитися, чи варто нам його тримати, чи можливо продати, бо прийшла пропозиція на мільйон. Мільйон там щось там. Ну, тому сьогодні ми подивимося. Е, так, Нене. Замість Нене ми випускаємо Лоновика. Лоновик себе дуже непогано зарекомендував в попередньому матчі, і я думаю, потрібно давати йому можливість. Сьогодні також Джурашик може вийти. Так, все. Все готово. Коноплянка, нагадаємо вам, друзі. В Кракові грає український футболіст. Ну, він вже закінчив кар'єру, але тут ще він грає у, у Кракові. Подивіться, який під трибуну приміщення у, у Ягеллонії в Білостоці. Блискуче. Все в тонах клубу. От Краковія перед матчем бачимо зліва Євгена Коноплянку, який зі своїми партнерами по команді ще на стадіоні роздивляються краєвиди, які і дивляться на стадіон. Ну, прекрасний, красивий стадіон у, у Білостоці, в Ягеллонії. І сьогодні, сьогодні ми, сьогодні ми будемо в себе вдома приймати Краковію. Подивимося, як у нас буде відбуватися цей поєдинок. Бачимо, Коноплянка має десятий номер.
Це третій тур польської екстракляси. Ми маємо три очки, займаємо дев'яте місце. Краковія чотирнадцяте місце, має одне очко в своєму активі після двох турів. Ну і сьогодні, звичайно, одна і друга команда хочуть перемогти, тому що третій тур, а потрібно набирати очки, яких так бракує е- обом, обом командам. Ягеллонія могла, могла в попередньому матчі зіграти як мінімум в нічию, а в іншому випадку могли взагалі перемагати, тому що мали моменти після того, як Ягеллонія зрівняла рахунок один один став, мали кілька моментів, кілька нагод. І той самий Тарас Романчук пробивав, і з кутового були моменти, ну, але не використали. Не використали ті моменти і за що й поплатилися. Пропустили від свого захисника. Бачимо, Євген Коноплянка, він все-таки грає такого більш е- латераля, але подивимося, як це буде відбуватися. І дуже сумніваюся про те, що Євген Коноплянка в своїх роках буде сильно відпрацьовувати в захисті. Хоча він може, він може. Це футболіст із великим досвідом також. В Гурніку завжди грав футболіст з не менш, з не меншим досвідом, це був Лукаш Подольський. Ну тут є Євген Коноплянка, який має досвід забивання топ-клубом, таким як Мадридський Реал, коли він грав у Севільї, Барселоні. Калман, Яблонський. Ну, сильно, сильно суперник. Євген Коноплянка. От Євген Коноплянка на фланзі віддає Євген Коноплянка Калман. Ольшевський. Саме з, з цього, що Ольшевський обрізався і був забитий гол у Гурніку. Ой-ой-ой-ой-ой, яке пробивання, як тут захисники дали пробити, дали пробити захисники. І хто це забиває у нас? Хто це забиває, друзі? Дев'ятий номер, це Калман пробивав, а хто пробив? Євген Коноплянка Давіш. Ну, це Калман, напевно, і забив Калман. Бенджамін Калман, так. Швидкий гол ми пропускаємо на восьмій хвилині. Мені щось не зрозуміло, що відбувається з е, Ягеллонією.
Подивіться, якісь незрозумілі передачі, незрозуміле тримання. Я не, на даному етапі не можу зрозуміти, чому, що не так з Ягеллонією. Лонвейк, перевід. Також подивіться, куди ця передача. Не доходить вона навіть через центр поля. І от зараз Ракончний, Ракончний буде прострілювати простріл. Лонвейк. Біда, за якого хочуть віддати мільйон і мільйон триста, здається. Ось небезпечно. Атанасов, Атанасов, Ракончний. Макух. От вам Лонвейк, Лонвейк на фланзі. Лонвейк пішов проти футболіста, але не зміг пройти його і втрата м'яча. Підсумку втрата м'яча. Скрипчак проти Макуха. Євген Коноплянка. Макух. Ой-ой-ой, Атанасов підлітає задом, я думаю, це повинна буде жовта картка. А ну дивимося. Ні, немає. Немає жовтої картки. Широко грають, Настіч. Настіч втрачає. Друзі, я не знаю, що це сьогодні з Ягеллонією. Чи це цей гол повпливав так на команду, но в простих ситуаціях, в простих ситуаціях, де не, не потрібно ніяких видумувань, ніякого нічого, просто прийняти м'яч. Команда втрачає цей м'яч. Знову Тарас Романчук. Незрозуміло мені сьогодні гра Ягеллонії. Взагалі на себе не похожа. Макух. Кальман. Ну, перший тайм закінчився, друзі. Немає що сказати. Це просто для мене це незрозуміло. І біда, я думаю, тут все також зрозуміло, не підходить він. Тараса Романчука також потрібно замінити. Не пішла сьогодні гра у капітана. Джурашик виходить. Це футболіст, це колишній футболіст Донецького Шахтара Невен Джурашик.
Подивимося, як він себе проявить сьогодні на футбольному полі. Ну, потрібно щось змінювати, друзі, тому що е, гра відбувається повністю під диктовку Кракова. Кракова. От Лонвейк зараз тут фланг тримає Лонвейк. Знову Ольшевський. Тут не зрозуміло, що він хотів тут зробити, кому віддати, і в підсумку втратив м'яч. Євген Коноплянка. Ну, бачиш, Коноплянка все-таки вертається, на, відпрацьовує в обороні. Не зациклений він тільки на флангових діях, на флангових атакуючих діях. Ми бачимо, складно, складно сьогодні Ягеллонії взагалі проводити цей матч. Передача. Аломерович. Маргуал, в нього відбирають м'яч. Ну, складно, складно. І, е, Краковія демонструє просто незрозумілий футбол для мене, як е, для Пошпіл м'ячем також, ну, складно, дуже складно. Ягеллонії сьогодні грати. Ще дві заміни ми робимо. І, ну, прикро буде, якщо сьогодні програє Ягеллонія, тому що в себе вдома команда не програвала. Дуже ми бачимо. Ні. <laughs> Як може бути м'яч у, у Кракові, коли з м'ячом був Лонвейк і в нього вибили з ніг? Суддівство, звичайно, сьогодні. Імаз, Імаз, все-таки можна. Імаз пробиває, Імаз на вісімдесят першій хвилині, один один, друзі! Чи не перший момент від команди, чи не перший момент від команди в цьому, в цьому поєдинку. І зразу ж гол, вісімдесят друга хвилина матчу, дивіться, Імаз, Імаз тут тікає і пробиває все-таки в дальній кут. В дальній кут пробиває Імаз, Хесус Імаз. І воротар, да, він прикрив ближній кут, ну але в дальній кут якраз м'яч і прошив воротар.
Минулого матчу ми на вісімдесят першій хвилині пропустили і програли. Сьогодні на вісімдесят першій хвилині ми забили. Ну і можливо цей гол допоможе нам здобути якісь пункти. Що можу сказати про заміни? Невен Джурашек е, ніяк не підсилив команду. Не видно його було в центрі поля. Так, м'яч наш. Євген Коноплянка втрачає. Камара перевід туди, ну час вже закінчився. Друзі, один один. Матч складний, матч важкий. І домінування Кракова сьогодні було набагато більше. Але рахунок залишається такий, який залишається. Рахунок один один. Ми беремо все-таки один заліковий пункт. Так само, як і бере е, цей заліковий пункт Краків. І ну, важко. Сьогоднішній матч був максимально важким. Максимально. Тут немає сьогодні що, ну, яскравих моментів. Дивіться, володіння. Володіння за Краковим повністю шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Удари дев'ять один. Точні паси, відбори, ну, домінування було більше у Кракові, але рахунок на табло. Рахунок один один. От після трьох турів ми подивимося, хто як зіграв. А, може не закінчили, зараз ми чуть-чуть перемотаємо. Подивимося, наступний матч у нас буде на виїзді проти Вісли Плоцьк. Ну і так, але вже зіграно, всі зіграли по три тури. І от, е, навіть дехто по чотири зіграв. І от у нас Заглембія Любін сім очків. Ракум Ченстохова сім очків. Легія Варшава сім очків. Радом сім очків, ну Радом на один матч більше. Слон, Сласьк, Вроцлав так п'ять очків, ну також на один матч більше. І ми будемо грати проти шостої команди Вісла Плоцький має п'ять очків. Ми ж в своєму активі маємо чотири очка і займаємо десяту, десяту сходинку. Е, останнє місце займає Відзев Лодзь, нуль очків просто. Немає. Не перемагав нікого, не грав нічию. Три матчі, три поразки. Сталь Мєльець має одне очко, також мало. Краковія шістнадцяте місце. Два очка. Е, і трансфер. Ми маємо. У нас прийшов от Віда. О, вже не хочуть. Подивилися на матч і <laughs> вже не хочуть. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуємося, коментуємо, допомагаємо розвивати цей клуб. І в наступному матчі у нас буде наступний. Наступний. В наступному турі у нас буде наступний матч, в наступному відео ми будемо грати на виїзді проти Вісла Плоцька. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарного дня, па-па.